764-й день наші славні воїни ЗСУ боронять кордони і оберігають мирні населені пункти. Ми у цій боротьбі не менш важливі, підтримуємо бійців і наближаємо день перемоги разом. Ми це робимо інформаційно. Ви дивитесь «Наш час». Вітаю всіх незламних. Поповнення популяції вперше за тривалий час у Кременчуцькому районі відбулося зариблення. Месенджери атакують, кіберполіція застерігає. Чорна діра. Кременчужани вимагають прозорості у витрачанні бюджетних коштів. Про кібератаку застерігають користувачі WhatsApp. У месенджері отримують повідомлення з посиланням на фейкову сторінку електронних петицій про буцімто нестачу лише кількох голосів, аби набрати необхідну кількість підписів для присвоєння звання Героя України неназваному родичу. Мета шахрайської схеми – отримати доступ до акаунтів. У разі отримання таких повідомлень кіберполіція закликає блокувати номер, з якого було надіслано СМС, та в жодному разі не переходити за невідомими посиланнями. Які ще повідомлення мають для вас оперативні служби у добірці «Бліц новин».
З 28 березня на території обслуговування батальйону патрульної поліції Кременчука розпочнеться весняний комісійний огляд автодоріг, вулиць та залізничних переїздів. Триватиме обстеження до 2 травня. Перевірка визначить необхідний обсяг подальших ремонтних робіт. Всі недоліки буде зафіксовано інспекторами у відповідних актах. До Кременчуцького райуправління Нацполіції близько 6 години ранку надійшло повідомлення про невідомого чоловіка, який ріже комунікаційні кабелі на даху однієї з багатоповерхівок міста. На місці правоохоронцями було затримано 48-річного чоловіка, який зізнався, що зрізав кабелі із подальшою метою здати їх до пункту прийому металобрухту. Із затриманим працюють слідчі. І знову на Полтавщині порушення правил рибальства. 27 березня інспекторами Полтавського рибоохоронного патруля було очищено від браконьєрських сіток акваторію Сулинської затоки Кременчуцького водосховища. Зокрема, було вилучено 5 безгосподарських сіток довжиною у 500 метрів, в яких було виявлено 15 кілограмів риби. Водночас, спільно з правоохоронцями неподалік вище згаданого місця було знято з лову 4 браконьєрські сітки загальною довжиною понад 400 метрів із 11 кілограмами карася сріблястого, плітки та синця.
Сітки опломбовано та в подальшому буде передано на зберігання рибоохоронного патруля. Власників незаконних знарядь, на жаль, встановити не вдалося. Кошти від подальшої реалізації біоресурсів буде зараховано до державного бюджету. Із важливого для рибалок, із 1 квітня на Полтавщині набуває чинності щорічна нерестова заборона на вилов водних біоресурсів у річках, їх кореневих водах та у придаткових водоймах річок. Щодо річок та їх кореневих вод, то тут триватиме заборона до 20 травня, у придаткових водоймах до 30 червня. Із 8 квітня по 16 червня 2024 року діятиме заборона на вилов риби у Кременчуцькому та Кам'янському водосховищах. Натомість буде дозволено любительське рибальство з берега за межами нерестовищ, гачковими знаряддями лову з кількістю гачків не більше двох на рибалку або спінінгом з однією штучною приманкою. Задля забезпечення комфортних репродуктивних умов для водних мешканців у цей час буде заборонено пересування всіх транспортних засобів чи суден, а також здійснення підводного полювання. Окрім того, посилюється контроль за роботою водозабірних споруд. За незаконне заняття рибним промислом із завданням істотної шкоди передбачено кримінальну відповідальність, а саме штраф від 17 до 51 тисячі гривень або обмеження волі на строк до 3 років з конфіскацією знарядь та засобів промислу.
Перше з часу повномасштабного вторгнення зариблення Дніпра відбулося сьогодні. Де, коли і кого відпускали у велике плавання, знає наша Анна Плаксій.
28 березня, селище Самусіївка, пляж. Плесо належить Полтавській області, а загалом це межа Полтавської і Кіровоградської області. Зараз сюди під'їде такий собі іхтіологічний десант. Тут будуть висаджуватися короп, сазан. Подивимось.
Короп. Короп.
Це дзеркальний.
Короп такий, короп зеркальний.
Угу. А оце б'ється, це білий амур, так?
Ну, то единиця.
Ні, то єдиниця. Це за компенсаційні кошти за видобуток піску. Це зариблення відбувається. 4 тони товстолоба строкатого і білого, і тона сазана.
Загадуємо бажання.
Да, бажання.
Бо та рибка золота, ото дзеркальний короп золотий.
Спеціальний транспорт, на якому перевозять зіркліївського риборозплідника такого собі вельми підрісшого малька, за словами фахівців, машина непроста.
Вона їде з киснем, переїжджає, да.
З киснем їде?
Да, кисень подається в усі бочки.
Навіть так? Дорогою?
Да.
Ух ти.
Там балони спеціальні кисневі.
За майже 100 кілометрів шляху до омріяної свободи були й такі, кого неабияк захилитало. Але ж усіх врятували, вибрали вручну, під суворим контролем журналістів і пильним оком цілої армії можновладців. І, як вони самі потім пояснили, прибули подивитися на перше таке зариблення у час повномасштабної війни.
Потрібно кормити ЗСУ. Звідки рибу брати? За кордону везти, годувати наше ЗСУ. Нам потрібна своя риба. Ми залучили бізнес і розроблюємо спільну програму по зарибленню. Ідея яка? Зробити продаж квот на рибу, на вилов риби. Потім завдяки отриманим коштам зариблювати і в подальшому зробити такий кругообіг.
На ось цю операцію по зарибленню пішло загалом 360 тисяч коштів. Ініціатор Іван Марон запевняє, на своєму 93-му році життя добре розуміє, що то значить берегти і примножувати природні ресурси свого рідного краю.
Хазяїн должен думати, да. Так що я 50 років тут керую об'єднанням, в тому числі кар'єроуправлінням. Вот. Так що зараз вже на пенсію пішов. Все-таки 93-й рік.
Війна, безумовно, внесла свої корективи у життя тваринного світу і напряму, і опосередковано.
Ворог поцілив по одній ГЕС, по іншій ГЕС. І зараз основна задача – це відродити біоресурси. Незважаючи на те, що в країні війна, наша задача – турбуватися про природу.
Ракетні удари, риба йде на глибину. Це дуже впливає. На даний час на промисловому вилові користувачів ми спостерігаємо те, що риба знаходиться косяками на глибині. І на це ще впливає температурний режим. До цього часу у нас температурний режим 3-4 градуси по Кременчуцькому і по Кам'янському водосховищу. Тому після проведеного дослідження Інститутом рибного господарства Національної академії аграрних наук було прийнято рішення перенести строки весняно-нерестової заборони саме по водосховищах. Вони будуть з 8 по 16 червня.
Ну а щодо тих нових мешканців, якими сьогодні було поповнено водний світ Дніпра на межі двох наддніпрянських областей, Оксана Кулініч підсумувала так.
На даний час ми вселяємо товстолобі короп, рослиноїдні. Вони як біомеліоратори, вони будуть очищати наші водойми. І також це риба, яка досить є доступною для споживача. Вона швидко виростає і швидко потрапить на стіл наших споживачів.
Наш випуск триває. Їм вдалося скасувати тендер на закупівлю квітів і дерев, але вони не знають, куди у результаті перенаправлять кошти. Їх петиція щодо скасування закупівлі дороговартісних бордюрів наробила галасу і за менш ніж 2 дні набрала більш ніж необхідно для розголосу міським головою голосів. Ініціативна група кременчужан, постійні учасники акції «Гроші на ЗСУ» вимагають відкритості та суворо раціонального підходу до питань розподілу коштів, пов'язаних в цілому з обороноздатністю. Кременчужани прийшли до нашої студії, аби розповісти про оборудки, спекуляцію і брехню.
Пляшки, бордюри життя не врятують. Гроші на ЗСУ.
Поки можновладці витрачають гроші платників податків направо-наліво і не звітують, група ініціативних кременчужан вже як півроку виходить на мирні акції. Вони нарікали на розтраті бюджетних коштів на надвисокі премії, які міські посадовці виписують собі на регулярній основі.
Ваші премії. Вони просто дуже зашкалюють. Хіба так можна?
Ну як вони зашкалюють?
По 80 тисяч зарплати, це ж ненормально, коли
Це нарахована зарплата. На руки люди отримують 40 тисяч, 35, 50 інколи отримують в гарний місяць.
пенсіонер получає по 2,5 тисячі. За що людям жити?
Тому що це нараховане, ви порахували.
А вже після розкриття низки кейсів про те, які тендери протягують у нашому місті, в активістів накипіло. І запитом про 22 мільйони гривень на бордюри вони звернулися на комунальне ТБ і не одразу зрозуміли, що стукають не в ті двері.
Після цього нам почали закидати, що ми продалися Малецькому, що ми продалися КТРК, і ми вирішили, що потрібно максимально на опозиційні канали прийти для того, щоб донести нашу думку.
Максим – звичайний вчитель. Одна з публікацій про зашкварний тендер на бордюри наштовхнула його на створення петиції, яка вже зібрала близько 300 голосів, і це менш ніж за 2 дні.
Ми розуміємо, що петиція не вплине на ці тендери. Ми розуміємо, що, так би мовити, рожева наша мрія про те, що їх відмінять і перенаправлять ці гроші на ЗСУ, вона не збудеться. Таким чином, ми хотіли показати, що люди підтримують нас, що люди теж проти некритичних витрат, і що люди, ті, які не ходять на акції, ті, які не ходять на пікети, вони підтримують нас, але просто, можливо, бояться, можливо, в них немає часу.
Поки мер апелює, що спрямовані кошти на одну галузь не можна перенаправляти на іншу, молоді люди наводять яскравий приклад, що це цілком можливо.
Ми передивилися деяку інформацію про мерів інших міст і з'ясували, що, наприклад, мер Хмельницького зміг перенаправити кошти на допомогу ЗСУ. І, як виявилося, мер Хмельницького в 2023 році домігся того, щоб виділили 20% загального бюджету на допомогу Збройним силам України.
А це фото нашого мера у соцмережах, де він хизується закупівлями та передачею технічних та інших засобів для ЗСУ без жодної документальної звітності. Кременчужани елементарно не знають, куди діваються гроші.
Коли ми запитували мера, чому ви не можете звітуватися про саме військові витрати, це пряма цитата. Він сказав, тому що ми його декілька разів запитали, ви можете давати звітність саме військовим, скільки ви витрачаєте, що купуєте, за скільки? Він сказав, ні, чому? Тому що він так 5 разів повторив.
Я чула не одну історію, коли військові з офіційними листами звертались до нашої влади, а їм відмовляли інколи навіть дуже в грубій формі.
Останньої суботи їх було всього 15, тож кременчужани змінюють формат акцій і у подальшому збиратимуться що останньої суботи місяця.
Ми раніше просто збирались на акції і мало чого робили поза цим. Зараз ми проаналізували, як взагалі в нас проходить наша боротьба з цим всім, і ми вирішили трошки перенаправити просто в іншу.
Правове русло.
Так, ми просто будемо більше подавати запитів, більше вивчати, що як можна зробити, знову-таки аналізувати, як це робиться в інших містах. Так.
Ми, як ініціативна група, яка висказує своє невдоволення і готова виходити на пікети і говорити про це.
Ми продовжуємо випуск. Новітній технологічний комплекс прес-фільтрації для підвищення ефективності та екологічності виробництва успішно запустили на Полтавському ГЗК, що є одним із дочірніх підприємств групи «Феррекспо». Загальні інвестиції у проєкт перевищили 80 мільйонів доларів США, а його реалізація відбулася у складних умовах війни. Результативність технології вже доведено на практиці. Крім економії ресурсів, вона має значні переваги для довкілля. Зокрема, завдяки їй відбуватиметься зниження споживання природного газу на 3% і відповідне зменшення викидів вуглецю. Наразі у цеху виробництва окатків перша і друга лінії під'єднано до комплексу прес-фільтрації, завершують будівельно-монтажні роботи наступних прес-фільтрів. На підприємстві планують ввести обладнання в експлуатацію до кінця поточного року. Будівництво прес-фільтраційного технологічного корпусу є частиною програми стратегічного розвитку «Феррекспо» з метою подвоєння обсягів виробництва до 24 мільйонів тонн на рік. Як ви вже встигли помітити, сьогодні у цій студії відсутній мій колега Євген Бодаква. Все через те, що він разом із волонтером Олегом Биковим із самого ранку вирушив у волонтерське турне до незламної української Донеччини. Що корисного повезли нашим військовим, маємо змогу подивитись просто зараз.
Друзі, всім привіт!
Бажаю здоров'я.
Дивіться, де ми знаходимось.
На межі з Донецькою областю їдемо до наших воїнів, до наших захисників, до двох бригад. Олеже, розкажи.
Да, їдемо до 56-ї бригади та 95-ї ДШВ, тому що вантаж там спільний. От. Ну а більш подробніше ми розкажемо вже під час того, як будемо пацанам це все перевантажувати. Але я хочу подякувати, знаєте, я хочу подякувати свою команду. Друзі, ви дуже-дуже класні. Саня, Германович, Віка, Іра, Денис, Жанна. Ви просто неймовірні. Дякую, що допомагаєте. Дякую долі, що ми це робимо разом з вами. Ви найкращі. Люблю вас.
Да, ну а ми будемо їхати далі. Слава Україні!
Героям слава!
Приїхали до хлопців, зараз передаємо вантаж.
Перша зупинка, 95-та бригада, ДШВ. Передаємо Мавік. Хлопці, я думаю, знайдуть пристосування йому. От, також передаємо ось таку накидку, антитепловізор. Це Олексій Шалаєв. Льошик, дякую тобі. Женя, покажи ортопедичний матрац. Це у нас партія, яку Сергій Врадій передавав. От ще у нас трішки залишилося. Матраци дуже класні, тому що у тих, у кого є проблеми зі спиною, там будуть дуелі, я думаю, між хлопцями. Так, також такі енергетичні штучки прикольні, от, для розвідосів. Прямуємо далі і слава Україні!
Героям слава!
Шановні громадяни, хотілося б нагадати всім, що війна триває, війна не закінчується, ворог не зупиняється на досягнутому, продовжує йти далі. І для його зупинки, перемоги над ним нам потрібно об'єднуватись і продовжувати в такому ж духі, як це було на перших днях війни. Всім дякую за надану допомогу.
Ну а тепер ми приїхали з Олегом на іншу точку до воїнів 56-ї бригади і зараз будемо розвантажувати.
Звершилося, товариш мій доїхав і до 56-ї бригади. 56-та бригада вже більше року боронить Бахмутський напрямок. Хлопці тримаються. Слава Україні! Велике ще раз всім дякую.
Героям слава!
Героям слава!
Героям слава! Україна понад усе!
На сьогодні у мене всі новини. Нагадаємо, в ефірі щодня з понеділка по п'ятницю о 18 та о 20:40. Слідкуйте за інформаційним наповненням наших офіційних сторінок у соцмережах, що бачите на своїх екранах. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі!